Вперше в історії західний винищувач F шістнадцять збив російський фланкер Су тридцять п'ять. Бій відбувся над північним сходом України. В рамках оборони Сумської області українські В П С використовували винищувачі для бомбардування російських позицій всередині країни і в сусідній Курській області. Про це повідомило видання Bild. У відповідь російські військово-повітряні сили відправили в бій високотехнологічний винищувач для завоювання переваги у повітрі Су тридцять п'ять, щоб збивати українські літаки. Однак, зазначається, пілот не знав, що потрапив у засідку. Разом з американським F шістнадцять в повітря піднявся шведський літак, який перехопив Су тридцять п'ять ще за двісті-триста кілометрів до кордону і перервав координати F шістнадцять. Американський винищувач випустив ракету, і Су тридцять п'ять був збитий за шістнадцять кілометрів від кордону на території Росії, неподалік від міста Коренево в Курській області. Пілот катапультувався. Українські винищувачі повернулися на базу без втрат.